Це Magcubic HY450C Ultra Short Throw Projector, ультракороткофокусний проєктор з автоматичним фокусом, потужною яскравістю та новітніми технологіями, що роблять його справжнім конкурентом для сучасних телевізорів і домашніх кінотеатрів. І повірте, це не просто ще один проєктор, це розумний мультимедійний центр, який об'єднує все необхідне в одному компактному корпусі. Перш ніж зануритися в технічні характеристики, давайте подивимось на дизайн. Magcubic HY450C виконаний у сучасному мінімалістичному стилі з якісного ABS пластику, що робить його легким, але водночас міцним. Вага близько 3 кг, і це дозволяє легко переносити його з кімнати в кімнату або навіть брати з собою у подорожі. Ще одна перевага – ультракоротка проєкаційна відстань, достатньо всього 0,55 метра, щоб отримати величезне зображення. А при відстані у 2 метри ви отримуєте екран до 300 дюймів, це вже справжній кінотеатр у вашій вітальні. Керування максимально просте завдяки пульту з підтримкою голосових команд Google. Одним натисканням ви відкриваєте улюблені додатки, і проєктор реагує майже миттєво, всього за одну секунду. А тепер найцікавіше – технічна начинка. У серці пристрою працює процесор Allavena H716 із 4-ядерною архітектурою ARM Cortex A53 та графікою Mali G31, яка підтримує OpenGL ES 3.2, Vulkan 1.1 і OpenCL 2.0. Це означає плавне відтворення відео у високій роздільній здатності, стабільність і швидкий відгук навіть під час запуску важких додатків. Вбудована операційна система Android 11 відкриває доступ до онлайн-додатків, потокових сервісів та ігор прямо з проєктора, без додаткових пристроїв. Об'єм пам'яті складає 2 ГБ оперативної та 32 ГБ вбудованої, що дозволяє зберігати додатки і налаштовувати систему під власні потреби. Щодо якості картинки, тут Magcubic HY450C дійсно вражає. Роздільна здатність Full HD 1920 1080 dpi із підтримкою 8K відтворення. Яскравість сягає 900 ANSI люменів, тож картинка залишається чіткою навіть вдень. Контрастність 2000 1 гарантує насичені кольори і глибокий чорний, що створює кінематографічний ефект. А функції автоматичного фокусу та автоматичної корекції трапеції дозволяють отримати ідеально рівне та чітке зображення без зайвих зусиль. Звук також не відстає. Усередині подвійні 5 ватні HiFi динаміки, які створюють об'ємне звучання, достатнє навіть для невеликої вечірки.
Magcubic HY450C оснащений усім необхідним для бездротової та дротової роботи. WiFi6 забезпечує блискавично швидке і стабільне з'єднання. Bluetooth 5.4 дає змогу легко підключати колонки, навушники або навіть ігрові контролери. Для класичних підключень передбачений HDMI вхід, тому ви можете під'єднати ігрову консоль, ноутбук чи медіаплеєр. А ще підтримка трансляції з телефону, планшета чи ПК. Ви можете вивести будь-який контент на гігантський екран у кілька кліків. Цей проєктор – ідеальний вибір як для домашнього кінотеатру, так і для робочих презентацій чи навчання. Він підходить для сімейних вечорів із фільмами, геймерів, які хочуть зануритися у величезний екран, і навіть бізнес-користувачів, які цінують мобільність та якість презентацій. Magcubic HY450C Ultra Short Throw Projector – це більше, ніж звичайний проєктор. Це сучасний мультимедійний центр, який об'єднує високу якість зображення, чудовий звук, новітні технології та інтуїтивно зрозуміле керування. Якщо ви хочете отримати справжній кінематографічний досвід у себе вдома, цей пристрій точно вас вразить. Посилання на покупку ви знайдете у описі під відео або в першому коментарі. Не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу, щоб отримувати спеціальні знижки та найсвіжіші пропозиції. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші нові огляди найкращих гаджетів.